Чи він українець, чи він жид, чи він росіянин, але мені кажеться, що він суміш негра з мотоциклом. І тому така у нас наука, така у нас історія, таке у нас хочуть зробити майбутнє. Але я звертаюся до молоді. Ті, що народилися при Україні, вони мали п'ятнадцять років, тобі мають тепер тридцять сім. Вони мають право обняти владу, бути депутатами, розогнати тих всіх хрунів старих з Верховної Ради, котрі сидять вже по вісім років, по дев'ять, збагачувалися, собі зробили банки, підприємства. І дуже раді були, коли Янукович і ще на рік їм продовжив штани терти на кріслах. Але через рік будуть вибори до Верховної Ради. Шановна громада, шановні патріоти, схаменіться, подумайте своїх дітей, внуків, заведіть до урни, і вони ще проголосували за націоналістів, за патріотів України. А націоналістів прошу, об'єднайтеся, побачте, як стало і наша Україна, і за Україну, і за свободу. Боже, скільки партій є, і кожен хоче бути гетьманом. І тому ми проігруємо другій владі, яка прийшла з Донецька і привела свій клан. Але ми, як говорить один провідник партії, не буду робити йому рекламу, подолали совєтських, подолаємо донецьких. Бо ми долі своїх не вибирали і не чекали нагород. Ми за Україну на смерть стояли.
За український народ. Благословенна будь моя Вкраїно, ти вічно правда і любов, як тисяч сонць засяє на руїнах, бо ти свята, з тобою Бог, як писав Шевченко, на одному на землі врага не буде супостата, а буде син, буде мати, Україна і будуть люди на землі. Слава всім, хто віддав життя за волю України, в тому числі Клим Савур. Слава українській нації і слава Україні!
Шановна українська громада, сьогодні ми вшановуємо ювілей великої дати легендарного українця, великого українця, борця і героя Клима Савури, Дмитра Клячківського, який все своє життя молодих літ присвятив великій ідеї. Ідеї здобути незалежну самостійну соборну українську державу. Він жив, він любив, він боровся, він проливав кров, що ми сьогодні були вільними і незалежними. Але мене виникає запитання таке в кожного з вас, а чи справді українська держава є незалежною? А чи є в нас сьогоднішня українська влада, яка визнає цих героїв? І ми наштовхуємося на думку, так ми живемо в країні абсурду, де влада не визнає вояків УПА, де влада бореться з національними символами, скасовує звання героїв Шухевича і Бандери, ставить пам'ятники Сталіну і іншим людиноненависницьким режимам, які зненавидили Україну, боролися з українською нацією, мордували, катували український народ. Сьогодні ця влада піднімає червоний прапор і хоче приймати закони під тим символом, яким кривавим шматою, якою знищували мільйони-мільйони українців. Ми бачимо, як вона наступає на національні символи, знищуючи українську мову, на духовні символи, забираючи українські святині. Ми бачимо, як влада здає національні інтереси, віддаючи українську територію чужому окупаційному флоту Російської Федерації. Ми бачимо, як вона приймає злочинні закони. І все це говорить лише те, що в нас немає української влади, що ми живемо в помилках, і наші визначення, те, що в нас є влада, це є абсолютна помилка. Сьогодні в Україні панують чужа окупаційна адміністрація Кремля. Сьогодні в Україні жирують оці паразити, які ненавидять і зневажають українську націю, український народ, які відверто оголосили війну українцям, які борються з нашими символами, борються з нашою історією, переписують її, які хочуть позбавити нашої пам'яті світлої про славні сторінки нашої боротьби, наших проводителів, які відстоювали, щоб українці жили вільно і незалежно. Вони оголосили нам війну, соціальний терор. І сьогодні ми бачимо, що відбувається сьогодні під стінами Верховної Ради, які забирають соціальні гарантії української нації, змушують нас виїжджати на заробітки, щоб прокормити свої сім'ї, своїх дітей. І це політика геноциду оцих окупантів, які ведуть боротьбу з українцями, говорить про те, що ми сьогодні маємо вчинити так, як вчинив Клим Савура, Дмитро Клячківський і сотні інших борців і героїв, стати на захист своїх національних інтересів, стати на захист своїх сімей, стати на захист своєї держави. Ми повинні сьогодні боротися, як боровся Дмитро Клячківський і сотні упівців, які присвятили своє життя своїй державі, своїй нації, своїй ідеї. Ідея УПА живе, і наша боротьба триває. Прийшов час славної звитяги і прийшов час українських перемог. Українська нація піднімається і розуміє, що вона виживе лише тоді, коли раз і не остаточно буде знищений кримінально-олігархічний клан, який сьогодні дорвався до влади. Оці злочинці, які ненавидять нас, які борються з нами. І ми розуміємо, що є два табори. Один табір – це є національний табір, табір української нації. І другий табір – це є ворожий табір окупантів-ворогів, які сьогодні насуваються на нашу українську державу. Ми відстоїмо славну честь наших борців і героїв, ми відстоїмо нашу славну державу, ми відвоюємо наше майбутнє для наших дітей. Слава всім героям і слава Україні!
Стають до присяги, це ж Дмитро Клячківський, знай, вірний син народу, він підняв Волинський край у бій за свободу, йдуть на ворога буйтур, дивеней спартанці, а веде їх Клим Савур, командир повстанців, били німців на штирі, москалів на служі, бо за волю боротьбі нарід всемогучий, УПА північ командир, Клим Савур загинув. Плаче Збараж, І Волинь тужить Україна, на покрови дзвони б'ють синьо-жовті стяги, українські стрільці йдуть, стають до присяги. Це ж Дмитро Клячківський, знай, вірний син народу, він підняв Волинський край у бій за свободу. Гей, гей.